Доброго дня, дорогі українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз 16 годин 8 хвилин, 28 червня 2023 року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої Пустині. Дякуємо Господеві за всі Його добродійства. Дякуємо Діві Марії за те, що вона нас постійно покриває своїм покровом і що вона постійно допомагає кожному з нас і молитвами, і через ангелів-охоронців ми отримуємо необачну допомогу. І дякуємо всім тим святим, які моляться за нас, які залишили нам свої фоліанти, по яким ми можемо вчитись, можемо використовувати і дякувати нашому Господеві. Всім бажаю гарного тижня, всього прекрасної ходи по цій дивовижній планеті Земля і щоб все у вас було добре. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.